Ще шелестить від вітру сад, все більше видно в кронах неба, що не вдалось, піде на лад, бо як не є, а жити треба. Ми та вчорашня дітвора, хто поміж нас, а хто в дорозі, усім бажаємо добра. Приємне тільки на порозі, приємні спогади, надії, і сміх, і сльози водночас. Вони ніколи не старіють, і пам'ятає кожен з нас.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз.
Тая, вот такая наша тая. Гей, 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 гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, гей, гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, гей, гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, гей, гей.
Ніхто ніколи не
Представляєш? Нюх, нюх, ти представляєш? У Миколи! Микола откопав бутилку!
Блін, я думала, тут прийдеться рить 2 часа.
Все, поїхали бухать, короче. О, быстро я що?
Юля, це хорошо, що не глибоко.
А ну, похвастайся, що там у нас?
Водочка.
Селедочка.
Мы такие разные, у всех свои печали и праздники. Но у нас пожизненно на всех печать одна, одноклассники.
По земле растерянной девчонки поменяли фамилии. Героини школьной, но никем не забытой идеи.
Так, Віталя, давай.
Кажу, давайте кажіть, бо шашлик уже скоро.
Що забивав, я помню.
Да, ви забивали.
Да.
І гарно так забивали. Старались, я помню. Це я помню.
Ага.
Так. П'ятигодня ви.
А як ми його
Розбивали.
Колісніченко Віталій.
Так, Пономаренко Людмила зачитаємо пізніше.
Шугай Сергій теж вийшов.
Оце моє.
Це Шугай Сергій прочитаємо.
Оце мій по.
Ваша випускниця. А ну читай. Не підписалася. Ні, Зражевська.
Йоханий бабай.
Зражевська.
То не я писав.
Я Хундова, я хочу. Щось я Хундова там хочу.
Хунду почитаємо
Моя. Набойченко, Колян!
Так, всегда.
Я ще про сім'ю щось писала.
Може, я мій похожа?
Лучшего.
Та що ти читаєш, глянь, потом почитайте. Потом почитайте.
Я ще про сім'ю.
Я з ошибками педагог.
Ви бачите?
По-русски наворочувала, там було діло.
Давайте вже буду читати.
Все?
Давайте зараз прочитаємо. Давайте зараз прочитаємо тих, кого ні, хто є,
Кого нема?
Хто є, з нами.
сьогодні не Так.
З нами всі є.
Ой, тарілочка, дивися, нельзя по тарілочки бити.
Читаю Шугай Сергій Васильович.
Ще й отчество.
Хочу, щоб через 5 років ми зібралися усі ще раз. Ще раз.
Ще раз.
Ще раз. Це все складає.
Ще раз.
Собираємо альбомчик.
Так.
Я Пономаренко Людмила Миколаївна, випускниця 2009 року. Дуже хочу досягти гідної мети у своєму житті.
Та, і підпис.
Це по зарубіжжю.
Ми думаємо, що мета в неї здійснилася.
Ага. Я Хундова Альона, хочу, щоб через 5 років я вивчилась на масажиста і вийшла заміж за мільйонера.
О!
Оце воно.
Вийшла.
Ну тепер, Сергій, давай.
Так ви читайте ж, так ви читайте, чи я?
А, ще чия це?
Так це моя.
Це ти сам давай.
Я хочу, хочу, хочу всіх, я всіх люблю. Дивіться. Все, всіх, дивіться. Все, я
Це давай.
Давай сюди.
Віталя.
можу кому допомогти, почитати.
Хочу, щоб всі мої однокласники знайшли свій найкращий шлях, по якому будуть крокувати все своє життя і кожного року збиратися разом.
Все.
Там ще щось є.
Мрії здійснили.
Нема.
Ні, все.
А тут Колісніченко Віталій.
Все. Можна було контролювати.
Оце він. Це ще він так думав.
Ще й непогано ти думав.
Давай.
Я потім вже не встала.
Хочу вивчитися робити по своїй професії. Тоді, щоб у мене в моїй сім'ї було все добре, поняли? І щоб моє життя склалося добре. І все. Що там все добре? Коля.
Колян, читай.
А наше, а другий мене не хвилює.
Та що ви машину трете, вона грязна, не мита вже, бать.
Моє желання.
Ого.
Та тут Люба Васильівна научила.
Там віршик. Посчитайте ви, бо він не зможе. Там я з помилою вам писав.
Я хочу поступити, одучиться. Вдало. Саме найголовне, хочу, щоб я та мої батьки не... Що таке це, Коля?
Блін.
Не бліли.
Не боліли?
Не боліли, мам.
А, боліли. Хочу заробляти гроші багато і купити машину. А саме головне, щоб все було хорошо, щоб збулися бажання моїх однокласників і моє.
Поняли?
І підписано усьо.
Усьо!
Порядок.
Усьо!
Машину купив.
Хочу квартиру, машину, дачу і кацапета. Так і написано. Квартира є, що ще? Да, квартира є, машину насобираємо, а кацапета
найдемо. А в мене позор. З ошибками читать. Я тепер знаю, що це ошибка. На русском.
Та хай Олексійович прочитає.
Отличилась. Не надо. Выпускной самого лучшего класса в истории Буймера. Класса с одной буквой «С». Мы все the best forever. Желаю всем остаться такими навсегда. Навсегда это отдельное слово. Все. Главное, что я справилась, правильно?
Котя.
Бажаю всім випускникам поступити куди вони забажають, вивчитися і знайти роботу, а потім можна і створити сімейне життя. Отже, щастя, здоров'я, кохання і всього самого найкращого. Ваша випускниця.
Как поэтесса.
Так.
Оратор, оратор.
І не опозорилася.
Ми довго писали.
Да-да.
Олексій.
Кое-хто мішав кумець.
Там ще є.
Я мішав, да.
Олексійович, ви писали?
Да, це мій почерк, дивіться. Без секретарші.
А чого не карандашом?
Ага, кстати, да.
Да, було таке діло, ну. Тут. Шановні мої, попробуйте не пригадати слова Таї. А якщо серйозно, те зерно, яке я у вас заклав, повинно прорости. Ваш Олексійович.
Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, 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 гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, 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 гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, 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 гей. Тая, тая, вот такая наша тая. Гей, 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 гей.
Вип'єм!
Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені. Однокласники, однокласники, на світлинах всі роки шкільні. Однокласники, доля ласкова повертає дитинство мені.